Пропоную намалювати пляшечку з ліками. Погляньте, яка вона. На яку фігуру вона схожа? Так, на прямокутник. Що тут є? Тут є ось такі фігурки. Якої вони форми? Вірно, овальної форми. Які кольори присутні? Коричневий, жовтий, зелений, червоний, рожевий, жовтий, синій, помаранчевий кольори. А у вас, дітки, можуть бути ваші улюблені кольори. Малята, пам'ятайте, без дорослих ми ліки, лікарські засоби до рук не беремо. Просимо дорослих, і вони вже дають, коли потрібно. Привертаємо аркуш паперу ось так. Знаходимо серединку аркуша паперу, беремо олівець коричневого кольору або іншого улюбленого кольору та малюємо ось такі дві вертикальні лінії. Так, і ще одну. Ось так. Так. Тепер заокруглюємо і малюємо горизонтальну лінію. Змикаємо їх. Тепер трішечки домальовуємо вгорі ось так дві рисочки і ведемо вгору ось такі дві маленькі коротенькі рисочки. Тепер намалюємо кришку. Кришка буде ширша трішки. І домальовуємо ось так. Тепер намалюємо дві горизонтальні лінії. Ведемо зліва направо ось так. Ось так. Намалюємо овал, ось таку пігулку. Посерединці овал. І поділимо навпіл. Так само малюємо ще пігулки, стільки, скільки забажаєте. У мене буде три, наприклад. Ось такі три овали. Тепер ми будемо розфарбовувати. Спочатку розфарбуємо саму пляшечку. У мене вона буде жовтого кольору. Гарненько притримуємо аркуш паперу і розфарбовуємо.
Тепер розфарбуємо кришечку. Кришечка буде в мене коричневого кольору. Тепер розфарбуємо пігулки. Вони будуть двох кольорів. У мене ця пігулка буде зеленого та червоного кольору. Ось так. Ось ці пігулочки можна іншими кольорами розфарбувати. У мене ця пігулка жовта та рожева. Ця пігулка зелена та синя. Ця пігулка оранжевого кольору, помаранчевого і, наприклад, синього також. Ось такі ліки у мене вийшли. А ви, дітки, малюйте і надсилайте свої роботи. До нових зустрічей!